Поліція відкрила кримінальну справу за фактом державної зради проти блогерки Алхім. Про це повідомила народна депутатка Наталія Піпа. За її словами, власне, за її зверненням та її колег, провадження правоохоронці вирішили відкрити. Я ж нагадаю, що Анна Алхім – це блогерка з Дніпропетровщини. Вона неодноразово потрапляла в скандали, пов'язані з російською мовою та просуванням російського контенту. Одного разу Алхім назвала Путіна красунчиком. Нещодавно ж Алхім знову потрапила в інтернет-скандал після інциденту на святкування хрещення дітей своєї подруги. Ведучий заходу попросив Алхім заспівати будь-яку пісню українською мовою. Але Алхім відреагувала невдоволено. Блогерка показово закотила очі і обурено пробурмотіла кілька слів. Цей момент якраз і потрапив на відео. Після цього від співпраці з Алхім почали масово відмовлятися бренди. А ветеран війни Олександр Терен та депутатка Наталія Піпа і блогерка Олена Мандзюк звернулися до Служби безпеки України з проханням перевірити, чи працює Алхім на Росію.